Вітаю, добрий день.
Пані Олено, розкажіть, тож якою має бути адаптація військовополонених, які повернулися вже з російського полону?
А, так, ну звісно, що процес адаптації – це власне процес, він вимагає часу і ресурсів. Цей процес, як ми спостерігаємо з досвіду роботи нашої гарячої лінії, він тривалий, але люди, які повернулися з полону, і взагалі люди, які пережили серйозний травматичний досвід, вони демонструють те, що вони вже фактично роблять щось таке, що допомагає їм інтегрувати набутий досвід і рухатися по життю далі. То в цьому сенсі варто приглядатися до того, а що ви вже робите такого, щоб покращити своє життя, щоб повернутися до повноцінного життя.
Дякуємо. А скажіть, а на чому варто взагалі людям акцентувати, як правильно спілкуватися з такими людьми, щоб не травмувати їх? Я говорю про рідних і близьких, до яких повертаються люди, які пережили полон або просто були сильно травмовані на війні.
Угу. А, так, я розумію, про що ви запитуєте, тому що фактично до нашої лінії запитання найбільш поширене це якраз як родичам і близьким допомагати. І, власне, звернень до нас з цього приводу дуже багато. І в цьому сенсі ми з колегами сходимося на думці, що варто орієнтуватися на актуальний стан людини. По-перше, кожна людина унікальна і в цьому сенсі не може бути універсальних порад, але будь-яка взаємодія, вона взагалі передбачає узгодження дій. Тобто, якщо ми бачимо, що щось, що ми робимо або говоримо, воно впливає таким чином, що людина замикається, закривається або почувається якось не так, то ми можемо, власне, коригувати свої дії. Маємо бути готовими до того, що будемо себе, будемо себе як калібрувати, тому що такого досвіду в Україні ще немає, він вперше в нас.
А що стосується не рідних і близьких, а, до прикладу, там інших знайомих. От, приміром, військовополонений, як от Діанов, якого знає, в принципі, вся Україна, десь на вулиці зустрічає знайомого, ну, знайомого або незнайомого, і там намагаються в нього щось розпитати. Чого не варто питати, як правильно говорити так, аби не травмувати ще сильніше, аби е, не викликати ще більше якоїсь тривоги або не спровокувати якийсь можливий конфлікт?
А ви знаєте, я б сказала, що е, варто взагалі звертати увагу і так більш чутливо ставитися до того, чи взагалі людина хоче з вами розмовляти. Бо якщо ми зустрінемо когось із людей, яких ми знаємо з е, ну, через певні події, які всі разом переживаємо в Україні, то питання, чи взагалі хоче людина цього контакту, бо ми маємо все ж таки поважати індивідуальний простір кожної людини. І це не про те, щоб, знаєте, не про те, щоб ігнорувати якісь потреби відповідно до індивідуального досвіду, в тому числі людини, яка пережила полон, але про те, щоб не було зайвої стигми, щоб ми ставилися до людей.
Щоб не порушувати особисті межі, якісь кордони, так?
Так, так. І щоб ми ставилися до людей, які пережили якісь надзвичайні події, як до повноцінних членів суспільства, не стигматизували зайве.
Пані Олено, скажіть, а про такі поради, як краще адаптувати цих людей, які от пережили травму на війні, в наше життя? Чи варто їм, можливо, якісь нові мови вивчати? От Арсен Дмитрик, боєць полку Азов, казав, що рідні стіни лікують. Чи варто їх повертати в рідне середовище, чи навпаки якісь нові враження для них організовувати?
Бачите, ви фактично самі відповідаєте на це питання, тому що ми говоримо про те, що комусь допомагають рідні стіни, комусь допомагає е, опановувати якусь нову справу. Тут дуже важливо повернути <clears throat> цю довіру до себе і орієнтуватися на свої власні потреби. А ми, як е, ті люди, що оточуємо людей з якимось таким сильним травматичним досвідом, бо це стосується не тільки теми полону, ми маємо вчитися більш чутливо ставитися до потреб і до дійсно меж інших людей, тобто з повагою ставитися до досвіду інших людей. І е, якщо ми хочемо підтримати людину, будь-яку людину, то ми маємо е, орієнтуватися на її потреби саме зараз і в той момент, в який ми хочемо допомогти.
Ну і хотілося б поговорити про таке дещо чутливе питання, так, можливо, воно десь трохи наївно звучить, але тим не менше. Як зрозуміти рідним, що людині, яка перебувала тривалий час у полоні і має посттравматичний стресовий розлад, що їй потрібно, до прикладу, до психолога, але зробити так, аби не нав'язливо, так, не нав'язувати те, що людині потрібно до психолога. Коли ці перші тривожні дзвіночки і як правильно донести до людини цю думку, що все ж таки варто піти до психолога, поговорити з ним і поділитися своїми думками?
Ну, ви знаєте, мені здається, що переконати дорослу людину щось зробити доволі важко. Це має бути рішення цієї людини. Тому ми маємо розуміти, що є зона нашої відповідальності як близьких, рідних, друзів, колег, коли ми можемо обережно висловити свою навіть не думку, а припущення, всіляко демонструючи, що це через найкращі мотиви. А як це робити? Це питання до кожної конкретної людини, кожної конкретної взаємодії, тому що ми всі маємо досвід спілкування з нашими близькими, з нашим оточенням, і інтуїтивно, навіть мало усвідомлювано, ми переходимо на ту хвилю, яка допомагає нам краще налагодити цей контакт. То тут також не може бути універсальних порад, але може бути така, як найбільш загальна рекомендація, це звертати увагу на свій досвід, а як ви взагалі будували стосунки з цією людиною до того. Тому що якщо у вас є успішний досвід побудови комунікації з людиною, то скоріше за все ви знайдете спосіб і пояснити, донести свою думку і зараз. Але пам'ятаємо, що це лише наша думка, і ми не можемо прийняти рішення за іншу людину.
Зрозуміли вас, дякуємо за корисні поради. Нагадуємо, що спілкувалися з Оленою Лашко, головна психологиня гарячої лінії підтримки Українського ветеранського фонду.